Ста тысяч погибли. Но и
Святкування сімдесятої річниці визволення Луганщини від німецько-фашистських загарбників почалось на меморіалі борцям революції. З приводу знаменної дати тут навіть запалили вічний вогонь.
семьдесят лет отделяет нас от того исторического события, когда воины Красной Армии выгнали последнего немецкого солдата из земли Луганщины.
Именно третьего сентября враг был изгнан с Луганской земли. И тогда немеркнущим символом торжества справедливости светлый праздник пришел в каждый дом, в каждую семью. Сегодня, семьдесят лет спустя, мы, потомки освободителей, собрались на священном месте, мемориальном комплексе борцам революции. С этого места тысячи советских солдат уходили на фронт.
Завершальним акордом стала військова гімнастерка, яка повторила історичний шлях з місця, звідки почалось визволення Луганщини, і аж до місця, де окупанти остаточно залишили область. У кожному населеному пункті на неї вішали символічні значки з назвою цих самих міст. Урочиста хода від меморіалу борцям революції аж до пілону слави символізувала тих, хто пішов на фронт. Останні значки прикріпили ветерани вже на пілоні слави.
Сегодня не просто митинг, а урок. Урок мужества. И я позволю себе напомнить несколько фактов из истории освобождения Луганской области. В рамках Донбасской операции восемнадцатого августа наконец-то был совершен прорыв Миус фронта. Маршал Александр Василевский, координировавший ход операции, впервые за все время войны сосредоточил на двадцатикилометровом участке фронта двадцать две из двадцати восьми имевшихся в его распоряжении стрелковых дивизий.
У рамках святкування сімдесятої річниці визволення області пошуковці перепоховали десять солдатів Червоної армії. Особу одного з них навіть вдалося встановити і знайти родичів з Кемерівської області Російської Федерації. Звісно, головною родзинкою свята став відреставрований танк Т тридцять чотири вісімдесят п'ять. На чолі із заступником луганського мера Олександром Ткаченком бойова машина проїхалась по центральній вулиці Луганська.
Легендарный танк Т тридцать четыре принимал участие в жестоких боях на Луганской земле, освобождал от фашистов Румынию, Болгарию, Югославию, Чехословакию.
На танке стоит все, что ему положено. Как вот он был выпущен в сорок третьем году, так и есть.
Танк залишатиметься поблизу пілону слави аж до восьмого вересня, Дня міста, щоб кожен бажаючий мав змогу зробити фото на фоні легендарної машини. Олексій Фалін, Петро Ковальов, Події.